У столярному цеху робота кипить. Валерій працює з дерев'яними дошками. З легкої руки майстра дровиняки перетворюються на рами для велосипедів. Чоловік відшліфовує кожен міліметр, потім складає все докупи і виходить перший в Україні дерев'яний велосипед. Називається «Woodrover».
Дерево то є природний абсорбуючий матеріал. Він дуже гарно гасить вібрації. Наш велосипед тестували професійні спортсмени, які займаються даунхілом. І відгуки були дуже позитивні, не дивлячись на те, що цей велосипед не призначений для цього виду спорту.
Валерій 15 років створює меблі. На свій день народження захотів велосипеда. Та коли побачив ціни, жахнувся і вирішив сам зробити. І не простого двоколісного, а дерев'яне диво техніки. Свою розробку запатентував, планує вдосконалювати та доповнювати.
То буде ще дві моделі. Шосейний велосипед, міський велосипед обов'язково. Ми будемо робити щось навіть для жіночок. Будуть аксесуари. Це може бути вилка, може бути кермо, шолом. То теж з дерева.
Свій ровер виготовив з ясена. Дерево міцне, може витримати понад 200 кілограмів. Рама вкрита багатошаровим лаком, тож будь-яка погода для неї не проблема. Одна з основних переваг цього велосипеда – це плавність. Дерево зменшує вібрації і навіть ями для нього не страшні. Хоча за кордоном такий Woodrover уже не дивина, розробкою українського майстра зацікавилися в США та Голландії. Та спочатку виробництво велосипедів хочуть налагодити в Україні.
Мы хотим создать партию велосипедов, протестировать их, посмотреть, какие отзывы людей о этих велосипедах, доработать их, а потом уже выводить на массовый рынок. Есть предзаказы, я так скажу. То есть люди хотят его купить. Сейчас мы ищем необходимые средства для того, чтобы эту первую партию сделать.
Валерій розповідає, йому вже замовили дерев'яного ровера для одного відомого українського політика. Утім, кому саме буде такий подарунок, поки таємниця. Євгенія Коваленко, Віталій Колот, 24 канал.